Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наша церква живе ще в часі віддання і поклоніння хресному дереву, тому знаменню, на якому помер Ісус. Але ми не поклоняємося дереву, ми дякуємо в такий спосіб за ті терпіння, за ту е, волю, якою Ісус захотів нас спасти, прийшовши як людина. Вітаю всіх тут присутніх. Ми приїхали, куди ви приїхали, на яку подію? На Агапи, дуже гарно. Я вас підтримую. І на святкування, так. Отже, ми приїхали тут зібратися дійсно в такій спільноті святих, в спільноті вірних церкви, щоб показати собі і іншим ту єдність. Так само побачити ту єдність в інших і порадіти один за одного. Тобто ми приїхали тут зібратися і порадіти, повеселитися іншим словом. Ось. Я сьогодні маю честь сказати проповідь, тому я думав, безпечніше говорити там структуру проповіді, так по пунктах, тоді основна річ, історичний контекст, тоді контекст, в якому написано це Євангеліє, тим більше це було біля Скарбоні, коли Ісус бився, скажімо, з тими, хто йому закидали. Тобто це така гаряча була дискусія, і сьогодні ми у цьому Євангелії продовжуємо, де вже Ісус якби вже говорить про дуже важливу річ. А Ісус нам сьогодні говорить, навіть названо в підтексті, предвічний Син Божий. Тобто Ісус наново показує, що Він предвічний Син Божий. Але, мабуть, часу у мене не буде багато, бо це на годинку десь, тому я вирішив сказати те, що я хочу сказати. Буде про їжачка. Я донедавна, дорогі, знав, не зовсім недавно, це було кілька років тому, мені вже сорок років, ви розумієте, який життєвий шлях за моїми плечима величезнющий, так? Е, що їжак – це не така тваринка, яка ходить з яблуками і з грибочками на голочках. Тому що він не їсть яблука, грибочки, він хижак, він їсть мишей, змій, не знаю, ящерок. Я собі подумав, раз ми їхали з дружиною вчора, їжачок лежав, відпочивав такий розлогий на дорозі. І каже, ой, їжачка переїхала. Я кажу, ти знаєш, скільки він сімей розбив, скільки мишей не вернулося татів до своїх домів, скільки змій мам не вернулося до своїх змійченят. Тобто, насправді, він є хижаком. Якщо так роздумувати, в житті нас тварин є дуже багато саме оцього моменту, що один з'їдає другого. Чи це було так в раю, як ви думаєте, що їли звірі в раю?
Я знаю, сою, сою, є соєві котлети. Лев приходив, їв сою і мав відчуття ситості. Я так думаю, ну що він міг їсти, якщо він не вбивав один одного? Тобто це е, є така теорія, що після гріхопадіння тварини почали поїдати одне одного. Добре, чому тварина їсть іншу тварину? Що їй треба цим? Е, я так самоствердитися за счет слабшого. Дуже висока, санітари. Мені здається, що тварини їдять інших, бо їм просто потрібна біомаса іншого тіла. Вони не переймають, що вони вбили особу, яка сьогодні не прийшла додому, до своєї сім'ї. Їм просто потрібно поживитися. Біомаса. І я собі так думаю, ну чому так в природі складено примітивно, що один має з'їдати іншого, але насправді це їм не розходиться за особу. Тобто тварини примітивно мислячі. Єдине, що можуть вбити іншого, якщо є конкуренти на їхню територію, а вони вже наїджені, вони мусять його вбити, щоб він просто не забрав їхню їжу. Тобто все просто, там все тільки за їжу. Це такий трошки примітивізм тварини. Але йдемо далі. Отже, два почуття. Два почуття рухають світ. Страх і любов. Страх і любов. Це два почуття, вони є початківцями всіх дій. Будь-якої дії, яку робить людина, будь-яка. Я даю зараз паузу, щоб ви подумали, чи це може не так. Все людина робить або зі страху, або з любові. І коли людина робить зі страху щось, то для того, щоб себе вбезпечити, власне, від особи, яка може думати по-тваринному, яка може бути загрозою. Тобто людина має цю чесноту, назвемо так, цю не чеснота, страх, цю властивість боятися тільки для самозбереження. Решта все вона би мала робити з любові, з таких високих починань і тому подібне. Чому ми є в церкві? Є так само два види любові. Отже, страх і любов, і є два види любові – досконала і недосконала любов. Ви чули про таке. Що таке недосконала любов? Людина не попадає, не грішить, щоб не попасти в пекло. Досконала любов не грішить, бо не хоче ображати Бога, якого любить. Я сьогодні буду говорити саме про страх. Ціла моя проповідь буде така сумніша про страх, напевно. Отже, я навіть так ще такий жарт маю, щоб розрізнити це дуже легко. Я його вже кілька разів говорив.
Чому я не зраджую дружині своїй? Тому що я боюсь, що вона мене лишить. Ну так, це така інтенція. Та? Я не курю, не п'ю, бо я чую, що, чув, що таких так само дружини лишають. А я священник, не можу мати іншої дружини. Тобто священники, хто не знає, одружуються тільки раз в, в житті. Вони не можуть мати іншої дружини. Тому я мушу бути чемним. Це насправді є, ну, нормальна інтенція, зі страху. А ми знаємо, що насправді ми любимо своїх подруг, я люблю свою дружину, і тому е, я виявляю ці почуття. Тобто, насправді є примітивніший такий страх і е, Божий. Я би сьогодні хотів би зосередитися саме на цьому такому Божому страху. Е, такий ще аспект, що ми постійно боїмося. Мені здається, особисто, може ви так само згадаєте зараз в житті випадки, що ми дуже багато робимо зі страху. Наприклад, я кілька разів вже чув від отця Романа, що був момент в його житті, що не було за що хліба купити. І е, чи цей момент має відбитися на все життя, я не знаю. Ну, в моєму випадку теж був такий момент. Це було в Польщі, а в Польщі ми були на роботах. Ну так сталося, що не було грошей. Квитки були, квиток на Україну був. І я свою дружину відправляв на Україну автобусом, квиток був, але без їди. Ну щось була каша, ну кашу не візьмеш в автобус, та, погодьтеся. Нічого їй не купив. Навіть, здається, води не було, чи таку малесеньку, там два злотих, чи що, малесеньку пляшечку. Ну і вона дзвонить і каже, знаєш, я їхала, і тут пані їсть. Одне їсть, друге їсть, гамбургер їсть, хот-дог їсть. І так поїла, поїла, і так думає, ще банан з'їсть. Ще банан з'їла, і потім ще один. І коли я це чув, я уявляв собі, ну, приблизний стан голоду своєї дружини. Я дуже кричав тоді, напевно, і до Бога. Чому так сталося? І це в мене є такий породило страх. Я боюся лишитися без грошей. Все, що я маю робити, це щоб мати жирок, щоб мати якісь хоч відкладення, щоб не допуститися ніколи до цього стану, щоб моя дружина, дитина чи я був голодний. Ну, я на останньому місці, ви зрозумієте, що тут самі покірні. Тому багато чого ми робимо завдяки цьому страху, щоб як в колі. То що отець Роман, я так відгукуюсь, бо він парох цієї парафії, що ми в коло ходимо на роботу, щоб заробляти на їжу, їмо, відпочиваємо, щоб мати силу піти на роботу, і воно так в коло є. Непогане коло, але, напевно, щось будемо сьогодні роздумувати про щось більше.
Отже, страх так само, наприклад, це добра річ, не мають дітей. Діти не мають страху. Тому що діти постійно наші наїджені. Ну, ми, як відповідальні батьки, завжди нагодовуємо, одягаємо. Звідки дитині зрозуміти ціну тої їди? Я пам'ятаю ще юнаком, чи то школа, чи то перші роки семінарії, мама мене змотивувала піти на роботу, будь-яку, на будову я пішов. Я робив шлакоблоки, це дуже тяжка робота виявилася, і цемент грузив. Е, і за дванадцять гривень, двадцять чотири гривні це була найбільша зарплата в день тоді, якщо був розгрузка, погрузка. І я тоді зацінив, слухайте, гроші. В перший раз в житті мій мозок зрозумів, що таке ціна тої гривні. Я до сьогодні це пам'ятаю, і це ніколи не забудеться. Я буду цінити кожного робочого, особливо на якого місці я вже побував. Далі, наприклад, мені постійно говорили, не вішайся на двері. Знаєте, так хитатися на дверях, кататися дуже гарно. Ну, мені казали не робити цього, я не розумів чого. В Польщі я ремонтував двері, я тепер розумію чого. Або особливо горіхи. Кладеш горіх між двері, так закриваєш, так тріскає гарно. Чомусь дідові це не подобалося. Не бігати по квартирі, бо сусідам це не подобається, кілька разів приходив. А нашу воду закривати? Ну вода тече, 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 ну нащо закривати? Сьогодні я вже своєму сину щось пояснюю, і я уявляю, що він мене не розуміє просто. Не то, що він недолугий, чи, але просто мозок дитячий не розуміє. І що ми тоді робимо? Штучний страх. Через а-та-та, ай-яй-яй. Трошки набити, трошки насварити, щось забрати. Ми штучно мусимо народити в дитині цей страх, щоб вона хоч щось деколи робила. Це вже питання педагогіки, воно дуже болюче навіть для мене, ось я не буду його починати. Тобто я хотів ще раз показати, що є любов і страх, і страх є Богом дана чеснота, назвемо так, навіть почуття, яке нам є дуже потрібне. І, на жаль, з причини страху ми багато речей робимо в житті. Ми дуже багато в церкві чуємо про любов. Знаємо, що Бог нас любить, це все. І мене вразили одного разу реколекції, де я почув, що в церкві так вже є пре- пре- превенція, чи як називається це мудро, де гарантовано Боже милосердя всіх спасе. Ми дійсно знаємо, що Боже милосердя є, але деколи мало задумуємося про певний страх, який сам найде в Біблії. Давайте вгадайте, скільки разів, принаймні хоча б від, від Євангелія від Матея, Бог згадує, будуть козли, барани, буде страшний суд, буде полова, зерно, підуть одні наліво, другі направо. Скільки разів Бог страшить, я так скажу, нагадує про певні речі людям. Приблизно.
п'ятдесят з чимось разів. Це тільки від Матея. Ну, якщо, може, в оригіналі, може було більше. І тепер питання, чому Ісус постійно страшить людей? Чому Він це нагадує? Бо, виявляється, для людини це важливо, ця пам'ять. Бог так є любов. Але саме деколи оцей страх є основою. Я боюся сьогодні заплутати, щоб ви не зрозуміли, чи страх це щось погане, чи це щось добре. Може, в кінці ми розплутаємося. Але дуже важливо, що людина, яка має цей страх не грішити, деколи й не зраджувати, він мусить бути основою. Я би не назвав його примітивною ланкою мислення християнського, але це є основа. Ми не порушуємо десять заповідей Божих, бо знаємо, що за порушення заповідей є нагорода – життя в пеклі. Для кого пекло, до речі, створене, дорогі? Для падших ангелів диявола. Але чогось Бог його зробив таким широким, що наші люди майже всі поміщаються. І як би я робив, я би зробив меншим, щоб люди тільки ті, кому призначено. Але люди йдуть до пекла. І це дуже для нас, я для вас зараз говорю як аудиторії євангелізаторів, вищого рівня потужників. Тобто я так собі вас уявляю тут. Отже, ми маємо пам'ятати про цю свідомість, щоб так само людям деколи, тим, які ще на простішому рівні, нагадати про ці прості істини, які сам Ісус п'ятдесят з чимось разів говорить, бо це для людини чомусь відгукується. Він навіть пам'ятає, Ісус ще за рибу казав, буде сітями ловити, притча, витягне рибу, поскладає собі, а то, що сміття, повикидає геть, і там буде плач і скрегіт зубів, тобто не в воду, а якось такі. В нього постійно ці алегорії були. Він постійно це говорить. Десять дів, пам'ятаєте, було п'ять, п'ять зайшло в гостину, п'ять ні. Сказав, ви прокляті, я вас не знаю. Інші випадки, там буде плач і скрегіт зубів. Ісус постійно нагадував про якийсь стан, де буде плач і скрегіт зубів. Насправді людина, людина покликана, кожна, кожен з нас, з нас євангелізаторів, говорити, і має кожна людина почути, до якої ми будемо говорити, крім цього, що є пекло, про прощення гріхів, власне, що є прощення гріхів, і спасіння можливе є в Ісусі Христі. Гріх і рана людського серця має бути зцілення. Ісус є живим і Він є в нашою надією. Ісус пожертвував своє життя, щоб ми мали життя, що смерть не була марна і смерть не є кінцем. Тобто смерть людини, вона не є кінцем всього цієї любові, цих відносин між чоловіком і жінкою, всього доброго, що людина зробила, це є продовження на небі вічному через ласку Воскресіння. Ісус воскрес, і ми будемо воскресені. Тепер хочу вам дати запитання, чи ви, євангелізатори, є конче потрібні для того, щоб інші люди спаслися? Що Бог без вас не може спасти людину?
Потрібні. Але чи так без вас ніяк, без інших. Я, я кажу за всіх. Догма, документ про догматику віри вчить, що людина може спастися і без євангелізації. Тому розслабтеся, ви не конче до спасіння. Але мають бути три умови. Три умови має бути, що людина не по своїй вині не почула Євангелія. Тобто вона би хотіла, але жила в якійсь такій країні, де от Євангеліє не проповідувалося. Друге, що вона все одно природньо шукає Бога, десь шукає, що є Творець, щось вона роздумує і залазить, залазить, на жаль, даруйте, в філософії, так творяться інші релігії, я так думаю. Ось. Ну і третє, вона має природній закон совісті. Бо кожна людина відчуває, що вбивати не можна, красти не можна, брехати негарно. Тобто це людина має виконувати. Якщо ці три умови є збережені, людина отримує цю надзвичайну ласку і вона може бути спасена без євангелізації. Але так.
Вводить тоді з першого, то ми створюємо людям ще й проблему.
Ми створюємо людям проблему. Ну давайте зараз розбиратися далі. Але людина, яка роздумує про світ, людина, яка роздумує про це все, про творіння, не знаючи Христа, її світ заковтує. Тобто вона має спокус і від диявола далі, від світу, і так само має від своєї плоті. І тоді її спасіння є дуже важко, тобто їй спастися дуже важко. І тому нам, євангелізаторам, якраз треба допомогти людині чи допомогти Богові спасти людину, бо без нас буде дуже-дуже важко спастися. Тобто я не знімаю відповідальності, бачите, але я просто наголошую, що без євангелізації, без цього прийняття Бога, без донесення Бога, ми не можемо, я думаю, називатися учнями Христовими, бо сам Ісус це робив. Навіть святий Ян Віаней кожну проповідь закінчував якраз саме пригадуванням цього пекла, раю, щоб людям це нагадувати. Дуже багато, кажу, є якби ще в цій темі тягнути, але мені треба закінчувати, тому якби на завершення я би хотів, давайте ще подивимося на, я вже так роздрукував чомусь, вже роздам. Глянь, гляньте на карти. Я побачив це на стіні, це моя фотографія, тут є дата двадцять перший рік протестантів, і я дещо тут помітив. Що нетипового можна помітити на цій фотографії? Ще одну, одну взад передайте. Даєм, даєм, я якраз для того і прийшов.
Ну, назад перейду.
України, да, гарно, гарно.
Давай дуже гар, гарний е, карта України. І ще туди кину. Туди. Що так кидається в очі? Я ще покажу, може тут. Не знаю, чи видно. Що не так з тою картою? Мені, я тільки скажу, що мені кинулося, і коли я сказав пасторі, це з Мелітополя. Я не знаю, чи зараз це там висить в Мелітополі. Оці границі зверху такі якби погрижені. Хтось їх вигризав. Подивіться, де, де Польща межує з нами, де інші країни. Е, границя рівна, якось можна було домовитися. А все, що зверху, особливо Донецький напрямок, все якби повигрижено з тої України. Це моє спостереження. Але це і приклад того, що є зло, і воно, і ми його зараз бачимо. І наше завдання євангелізатора, напевно, що, та, до речі, вже буду завершувати, е, не стільки зробити зла менше на світі, е, не скільки переживати за людей, що вони попадуть до пекла, а скільки за те, що ми хочемо їм принести Христа, тому що ми хочемо, щоб кількість тих, які славлять Бога, було більше. Найперше, ми маємо дійсно згадати, чому ми євангелізуємо. Ну, чому ми, я і став священником, ну, щоб люди не попадали до пекла, щоб люди знали правду. Це була перша моя, мій намір, чого я поступив в семінарію, щоб сказати людям правду, що є десять Божих заповідей, бо я їх тільки пару днів тому взнав і, і посповідався перший раз в житті, це було за півроку в семінарію. І я хочу, щоб люди знали правду, тобто, щоб вони не попали до пекла. І насправді дуже багато наших ініціатив є саме з цієї інтенції, щоб люди не попали інші до пекла. І ми і того їм показуємо Бога. Але досконала любов, про яку я сьогодні так само почав, вона нам показує, що, що насправді ми хочемо, хочемо бути разом. Бо ми сьогодні приїхали сюди, ми тішимося, що ми тут є разом. Ми будемо мати агапи. Тут слово з залу, з церкви, то що люди приїхали на агапи, я теж дуже люблю агапи, тому я людину підтримав. Тобто ми не, не потребуємо наїстися, ми потребуємо мати відчуття цього спільного столу. І, дорогі, біля чого ми зараз зібрані? В римо-католицькому обряді священик стоїть там, за престолом, тако до людей, бо він з вами за руки тримається і стоїть біля престолу. Ми зараз спільно будемо вечеряти. І це бажання радості, бажання єднання з Богом. Ми є з Богом, ми відчуваємо Його і ми хочемо ним ділитися, щоб інші так само пізнали Бога.
Тому, якщо розкажете за Бога комусь, хто, щоб вони просто не попали в пекло, це добре. Але найкраще розказувати свідчення за Бога і про Бога, і своїм життям, коли ми Його любимо і хочемо, щоб ті люди теж полюбили Бога і теж попали в місце призначення на небо, і разом з нами, разом всі вічно славили Бога і були в Його присутності, і Бог нас обдаровував своєю любов'ю, як сьогодні цим теплим сонечком і світлом, яке є, і водичкою, яку теж ми вже будемо мати. Слава Ісусу Христу!